Дуже дякую, пані.
Кандидат у президенти Петро Порошенко пообіцяв захищати та відстоювати права угорської національної меншини на рівні держави. Відтак в Ужгороді підписав декларацію про співпрацю з Товариством угорської культури Закарпаття.
Територіальна громада сама вирішує, якою мовою спілкуватися, які пам'ятники ставити, як забезпечити, щоб всі бюджетні надходження залишалися в громаді, яким чином обирати своїх представників до місцевої влади, яка буде значно підвищеним її обсяг повноважень.
Політик каже, Закарпаття – це модель майбутньої європейської інтеграції України. Приклад для решти країни мирного співжиття та розвитку різних культур та громад. Опісля підписання декларації зустрівся з журналістами області. Розпочав з хороших новин, а саме вчора Рада директорів МВФ ухвалила остаточне рішення, рекомендувала надати Україні кредит розміром 17 мільярдів доларів.
Безумовно, курсова політика. Країна не може далі терпіти стрибки курсу до 13,5-14 гривень за долар. Це руйнує виробництво. Сьогодні можемо сказати, що одні з основних економічних ризиків нам після підписання угоди з Міжнародним валютним фондом вдалося уникнути.
Безробіття в області та в Україні в цілому. Як зробити, щоб жителі мали можливість працювати на батьківщині – одне з питань, яке актуальне для Закарпаття.
Коли ми написали угоду про асоціацію, я пишаюся тим, що у 2009 році там Янукович у нас шукав відповідальних, хто написав таку угоду. Я йому одразу ж казав публічно по телебаченню, я готовий нести відповідальність за її зміст, бо це є програма реформування моєї країни. Уявіть собі, що значна частина угоди про асоціацію – це створення нового підприємницького клімату.
Під час прес-конференції Юрій Луценко наголосив, що задля єдності України повинні об'єднатися і всі демократичні сили.
В будь-якому разі демократи мають об'єднуватися. Але в умовах неоголошеної війни Російської Федерації це конче потрібно не тільки для успіху демократичних сил на виборах, а для виживання української держави.
Сьогодні в Україні складна ситуація. Є надія, що вибори зупинять кровопролиття. Основна мета – аби вони відбулися. Політики наголосили, що сьогодні уряд зосередив свої зусилля, аби не допустити зриву виборів проросійськими терористами.
Як забезпечити вибори Сходу? Ми будемо робити все можливе для того, щоб відкрити дільниці, захистити дільниці і забезпечити право мирних громадян обирати собі владу.
Прозвучало на прес-конференції, що політики зроблять все можливе, аби вибори відбулися демократично та прозоро. І на сході країни, де сепаратисти нині особливо активні.